Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачну самодостатню страву стейк з червоної риби. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно сам стейк червоної риби, лимон, соєвий соус, олія та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. В мене стейк гольцем, рибка не дуже жирна, але все одно самої олії використовую мало, буквально 2 столових ложки, не більше. Також до олії додаю соєвий соус. Таким чином я приготую заправку, сам маринад для стейка. Додам цукор, чорний мелений перець, сіль, також додам паприку, можна використовувати підкопчену, і також додам прованські трави. Якщо маєте свіжий розмарин, гілочка розмарину буде просто ідеальною. Багато хто не полюбляє додати в маринади соки лимону. Я добавлю буквально чайну ложку соку лимону. Якщо сік лимона вам не смакує в маринаді, не проблема, використовуйте вже після приготування. І тимчасово відставляю у сторону, щоб спеції розчинились та розкрились. Ну і звісно, підготуємо сам стейк нашої рибки. Беру гострого ножа, підрізаю м'ясо ось по цій центральній кісточці. Ідентично роблю надріз над реберними кісточками і акуратно ось так їх зрізаю. Так, надрізаємо. І, звичайно, що ідентично таку ж саму процедуру я роблю з іншої сторони. Зрізаємо усі реберні кісточки акуратно, ось так. Обрізаю по центру і таким чином дістаю всі кісточки разом з центральним хребетом. Це нам не потрібно. Ось, що наразі в нас виходить. Тепер добре рибку прощупую на кісточки. Все, що залишається всерединці, акуратно ножем ось так дістаю. Тепер що я зроблю? Візьму філейний ніж, продіну філе і акуратно ось так зроблю такий надріз, ніби я знімаю саме філе з шкіри. Ось, в принципі, і все. Тепер можемо формувати наш стейк. Однієї половинки шкірка окремо відрізана. Тепер оцю частину, що без шкірки, я легенько ось так згортаю в круг. Після чого ось так обволакую частинкою із шкірки і вже самою просто шкіркою теж накриваю по шкірі. До речі, обирайте стейки без луски, щоб шкірка була гладкою без луски. Вона засмажується і теж дуже-дуже смачна. Тепер цю форму я зафіксую ниткою.
Тут не принципово, дуже сильно не стискайте, можна на гуц, можна на бантик, як вам зручніше, так і робіть. Легенько рукою придавіть, зробіть таку красиву форму. І ось який стейк у нас виходить. Стейки підготував, ось як вони красиво виглядають. І тепер рибку нам потрібно підмаринувати. Для цього покриваю нашим маринадом. Так робіть, щоб і по шкірці він стікав, щоб надав красивого кольору. І ось так, щоб він потрапив всередину у шви. Акуратно перекладаю на іншу сторону і повторюємо ту саму процедуру. Ну ось, в такому стані залишаю рибку промаринуватися буквально на півгодини. Тим часом накрийте плівкою чи фольгою, щоб рибка не обвітрювалася. Тепер на рахунок самого приготування. Таку рибку можна як смажити на сковорідці, так і запікати. А можна просто придати красиву скоринку і довести до готовності у духовці. Я сьогодні готую на сковорідці гриль. Нагріваю сковорідку, не додаю жодного жиру і викладаю наш стейк. Вогонь залишаю середнім і готую рибку приблизно по 2 хвилинки з кожної сторони. І акуратно перекладаю на іншу сторону. Теж обсмажую буквально 2 хвилинки до того моменту, поки не утворяться красиві полосочки з іншої сторони. Беру форму для випікання, на дно вливаю буквально 2 столових ложки нашого маринаду. Акуратненько ось так перекладаю наші стейки. По одній столовій ложці буде достатньо нашого маринаду зверху. Форму накриваю кришкою, не маєте кришки, накрийте пергаментом чи фольгою. І відправляю випікатися. Температура 180 градусів, буквально 5-7 хвилин. Якщо всерединці не полюбляєте рожеву рибку, 7-10 хвилин. Мої хороші, ось і все. Неймовірно красиво виглядає. Можете подавати рибку саму, оскільки цей стейк повноцінна страва, самодостатня. Ну і звісно, можете подавати з будь-яким гарніром, салатом або просто з овочами. Риба досить приваблива. Приготування такого стейку доволі універсальне, можна готувати довше, любите рожеву рибку всередині, готуйте менше. Но в будь-якому випадку саме така риба буде окрасою вашого святкового столу. Обов'язково приготуйте саме за таким рецептом, з таким маринадом, і ваші гості та близькі будуть в захваті. Звісно, якщо сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!